Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо ліниві хачапурі на сковорідці. Беремо сто вісімдесят грамів сиру сулугуні і натираємо на крупній терці. Перемішуємо разом двісті грамів молока, одне яйце, пів чайної ложки солі і пів чайної ложки цукру. Додаємо сто тридцять грамів борошна, пів чайної ложки розпушувача. Перемішуємо так, щоб не було грудочок. Тепер додаємо натертий сир і теж гарненько все перемішуємо. Сковорідку змащуємо рослинною олією. Готуємо хачапурі під кришкою на слабкому вогні сім-вісім хвилин. Далі перевертаємо і готуємо ще дві-три хвилинки. Подивіться, який неймовірний золотистий колір, просто божественний. Зверху хрумка скоринка, а всередині дуже ніжний сир.